Ремейки купують активніше, ніж ремастери. Згідно нового дослідження аналітичної компанії Ampere Analysis, за двадцять четвертий двадцять п'ятий роки понад сімдесят два кома чотири мільйони геймерів грали в ремейки або ремастери за цей період. Загалом витрати гравців на них сягли один і чотири мільярди доларів за цей ось проміжок. Що цікаво, сорока двох проаналізованих тайтлів, п'ятнадцять з яких були ремейки і двадцять сім ремастери, в середньому світові витрати на ремейки були в два кома два рази більші, аніж на ремастери. Перевага ремейків у тому, що вони можуть допомогти залучити нову аудиторію і принести значно більше грошей, ніж ремастери. Але натомість вони потребують більше ресурсів на розробку, маркетинг та час. Коли ж в ремастери, в свою чергу, це переважно те, що розробляється доволі швидко і без особливих затрат, але й грошей вони стільки не приносять. Звісно, бувають і винятки, як от нещодавній T E S чотири Oblivion, який зміг зібрати сто вісімдесят мільйонів. Однак, за будь-яких обставин, з роками, що перших, що других ставатиме все більше. Розробка нових ігор – це зараз дуже дорого і ризиковано, а тому великим студіям простіше витягати щось вже знайоме їх аудиторії, що можна продати їм вдруге чи навіть втретє.